Київ – славетне місто, що розкинулося на берегах Дніпра. Це дивовижне місто з багаторічною історією та численними пам'ятками культури й архітектури. Київ – столиця України та найбільше місто країни. Заснований наприкінці п'ятого століття, Київ був і залишається важливим політичним, соціально-економічним, транспортним та освітньо-науковим центром. Сьогодні ми вирушимо у подорож нашим мальовничим містом та розкажемо вам про його видатні місця.
Золоті ворота – головна брама стародавнього Києва, пам'ятка оборонної архітектури Київської Русі, одна з найдавніших датованих споруд Східної Європи, символ Києва. Свою назву одержали за аналогією із Золотими воротами в Константинополі, Царгороді. Золоті ворота були одним із трьох великих міських воріт, споруджених при Ярославі Мудрому. Будівництво воріт разом із Софіївським собором датується в Повісті временних літ тисяча тридцять сьомому році. Стан воріт значно погіршився за час перебування під землею. Було розкрито дві паралельні стіни, довжина яких становила двадцять п'ять метрів і тринадцять метрів, а висота була близько восьми метрів. двадцять п'ятого червня тисяча вісімсот тридцять четвертого року відбулося урочисте відкриття Золотих воріт. Вони були освячені. Золоті ворота за його часів ще мали арки, у проїзду було склепіння й збереглися рештки надбрамної церкви. Відомо, що у тисяча шістсот сорок восьмому році саме біля Золотих воріт вітали Богдана Хмельницького після перемоги над польським військом.
До тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року Майдан Незалежності мав назву Хрещатицька площа. Тоді ще не існувало сучасної забудови вулиць Михайлівської та Софіївської, а на площі стояли торгові ряди. Майдан мав вигляд скоріше транзитного простору, ніж центральної точки міста. З часом на Майдані зводили нові будівлі і споруди, міняли назви площі, встановлювали та зносили пам'ятники, міняли одні на інші. За часів німецької окупації площа мала назву Думська та імені дев'ятнадцятого вересня. Під час окупації радянські війська у підпіллі підірвуть багато будинків на Хрещатику. Також в цей час зруйновані будинки на навколишніх вулицях. Після війни Майдан повністю змінить свій вигляд. У післявоєнні роки набирає обертів забудова площі та прилеглих вулиць, виростає споруди головпоштамту, готелю «Москва», нинішній готель «Україна». Тут встановлювали нові пам'ятники і розбирали бруківку. У тисяча вісімсот сімдесят шостому — сімдесят сьомому році площу реконструювали та побудували тут станцію метро.
На Майдані облаштували фонтани, які будуть тут до початку двохтисячних років. Також зведено будинок профспілок. У дев'яносто першому році площу перейменували в Майдан Незалежності, так само назвали і станцію метрополітену. У дев'яносто четвертому році оголосили конкурс на архітектурний пам'ятник символ здобутої незалежності, який мав прикрасити Майдан. У дві тисячі першому році почалася реконструкція Майдану. Влада вирішила його осучаснити та зробити більш європейським. За тридцять останніх років площа стала свідком трьох революцій – студентської революції, помаранчевої та Революції Гідності дві тисячі чотирнадцятого року. Нині Майдан Незалежності є центральною площею Києва, на якій відбуваються найважливіші історичні події для нашої країни.
Хрещатик – головна вулиця Києва, розташована в Печерському та Шевченківському районах. Хрещатик є найкоротшою і одночасно найширшою головною вулицею в Європі. За весь час існування на Хрещатику ніколи не було церков, при тому, що в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році в Києві їх було більше трьохсот. Назва вулиці Хрещатик походить від місцевості Хрещата долина або Хрещатий Яр. У перспективному плані міста тисяча вісімсот тридцять сьомого року вулиця була вказана як Хрещатицька. Пізніше назва трансформовані в Хрещатик.
Нині Європейська площа є одним з найбільш значущих місць у столиці. Розташована вона в самому центрі міста, на північно-східному кінці головної вулиці Києва Хрещатик. Своєю появою площа зобов'язана спорудженню на початку вісімнадцятого століття дороги, що з'єднала Поділ з Печерськом. З моменту свого заснування Європейська площа перейменовувалася сім разів. Сучасна назва площі набула вже після проголошення незалежності в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Європейська площа в Києві зіграла і до цього дня продовжує відігравати важливу роль у житті городян і приїжджих. Як відомо, тут часто проходили політичні демонстрації, протести, різні рекламні та політичні мітинги. Зараз вона є одним з культурно-історичних центрів міста, адже тут розміщені Український дім, де регулярно проходять всілякі виставки, готель «Дніпро», Національна філармонія.
Тарасівська вулиця виникла під сучасною назвою в тридцятих роках дев'ятнадцятого століття під час забудови місцини навколо Київського університету. Спочатку пролягала до річки Дніпра і набережно-Жилянської вулиці. У сімдесяті роки двадцятого століття скорочено до сучасних розмірів у зв'язку з промисловим будівництвом. Існує легенда, яка, втім, не відповідає дійсності, начебто Тарасівська вулиця названа на честь Тараса Шевченка. У лютому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було розроблено пропозицію перейменування вулиці на честь Івана Франка, але її не було затверджено. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому та тисяча дев'ятсот шістдесят другому роках під час археологічних розкопок поблизу Тарасівської вулиці було знайдено мідну монету Боспорської держави та два срібних денарії Антоніна Пія, що дозволяє припустити існування тут у другому столітті нашої ери населення.
Київський національний університет імені Тараса Григоровича Шевченка – це класичний університет дослідницького типу, провідний заклад вищої освіти в Україні, який зараз складається з одинадцяти, з дванадцяти факультетів та одинадцяти інститутів. Урочисте відкриття університету відбулося п'ятнадцятого липня тисяча вісімсот тридцять четвертого року, у день пам'яті святого князя Володимира, на честь якого і було названо університет. Кілька років університет не мав власної будівлі, але будівлю Червоного корпусу було збудовано у тисяча шістсот тридцять сьомому по сорок третій роки у стилі класицизму за проєктом італійського архітектора Вінченцо, або як ще його називають, Вінкентія Беретті. Під час проєктування архітектору Беретті не було відомо, з якого боку корпусу буде прокладена вулиця Володимирська. Тому він зробив університетську будівлю презентабельну з двох боків. Зі східного боку сучасний університетський фасад на вулиці Володимирській, так і з західу, зі сторони сучасного ботанічного саду. Парк імені Тараса Шевченка розташований навпроти Червоного корпусу, іноді називають зеленим корпусом університету. Парк було засновано у тисяча вісімсот шістдесятому році під назвою Університетський сквер. Проте у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році з нагоди сто двадцятип'ятиріччя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка було відкрито пам'ятник Тарасові Шевченку роботи скульптора Матвія Манізера. Ботанічний сад імені академіка Олександра Фоміна Київського національного університету імені Тараса Шевченка – один із найстаріших ботанічних закладів України. Архітектор Вікентій Беретті, за проектом якого зводився університет, запропонував розташувати сад на пустирі, що прилягав до спорудження корпусу. Однак через відсутність коштів створення ботанічного саду затрималося. Датою заснування Київського ботанічного саду вважається двадцять друге травня тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року. З тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року по тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий директором ботанічного саду був український ботанік Олександр Фомін, якому ботсад завдячує своїм збереженням у буремні роки Першої світової війни, періоду революції та громадянської війни. Після смерті Фоміна у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році ботанічний сад було названо його ім'ям.
Національний академічний театр опери та балету імені Тараса Григоровича Шевченка був побудований у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році, а заснований у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році. Архітектор Іван Штром. Постійна оперна трупа була організована у Києві влітку тисяча вісімсот шістдесят сьомого року. Поштовхом до створення постійної, постійно чинного театру стали успішні гастролі італійських оперних труп у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому — тисяча вісімсот шістдесят шостому роках у Києві.
Софійський собор збудований у тисяча одинадцятому — тисяча вісімнадцятому роках київським князем Ярославом. Собор називається на честь Святої Софії. Також є місцем поховання великих київських князів. В соборі була створена перша бібліотека. Він поєднує візантійський і бароковий архітектурні стилі. Дзвіниця Софіївського собору досягає висоту сімдесят шість метрів. Доктор історичних наук Надія Нікітенко, підтрима-, підтримана доктором історичних наук В'ячеславом Корнієнком, висунула гіпотезу. Собор закладено четвертого листопада у тисяча одинадцятому році, освячено одинадцятого травня, одинадцятого травня тисяча вісімнадцятого році. Спорудження розпочав Володимир Великий, завершив його Ярослав Мудрий.
Андріївський узвіз – друга за популярністю вулиця Києва після Хрещатику, яка веде від Володимирської вулиці до Десятинної та Контрактової площі, що розташовані на Подолі. У часі Київської Русі Андріївський узвіз був найкоротшим шляхом з верхнього міста, де перебували Золоті ворота і Софія Київська, в нижнє місто, на Поділ, де був річний порт. За легендою, Андріївський узвіз отримав свою назву завдяки святому Андрію Первозваному. Легенда свідчить, що колись на місці Дніпра було море, але коли святий Андрій поставив на вершині пагорба хрест, вода відійшла. Тепер на цьому місці стоїть Андріївська церква, головна окраса вулиці. На честь Андріївського узвозу відкрито цілий музей, присвячений історії вулиці, який називається «Музей однієї вулиці». Тут представлена історія узвозу в картинах, фотографіях та інших речах від старовини до наших днів.
У тисяча двісті п'ятнадцятому році на місці сучасної Андріївської церкви була побудована Хрестовоздвиженська церква, яка проіснувала до початку сімнадцятого століття. Згодом на її місці була споруджена дерев'яна церква, що згоріла під час пожежі в кінці сімнадцятого століття. Андріївська церква збудована у тисяча сімсот сорок сьомому по тисяча сімсот шістдесят другий роках за проектом архітектора Франческо Бартоломео Растреллі на Андріївській горі на місці Хрестовоздвиженської церкви. Крім цієї роботи, в Києві ще є одна споруда авторства Растреллі – Маріїнський палац.
Парк Володимирська гірка був відкритий у середині дев'ятнадцятого століття, розташований на Михайлівській горі. Історія парку почалась з впорядкування та планування схилів Михайлівської гори у тисяча вісімсот тридцятих роках. У тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році на горі було відкрито пам'ятник Володимиру Великому, після чого частину Михайлівської гори почали називати Володимирською гіркою. Згодом Згодом цю ж назву отримав сам парк. В першій половині дев'ятнадцятого століття на території, де нині стоїть пам'ятник, були виноградники Михайлівського Золотоверхого монастиря з метою запобігання зсувам ґрунту, які загрожували Олександрівському узвозу. У тисяча вісімсот сороковому році проведено роботи з укріплення та благоустрою майбутньої Володимирської гірки, а тоді відомої як Михайлівська. Зважаючи на особливе значення місцевості, яка традиційно пов'язується з хрещенням киян у дев'ятсот вісімдесят восьмому році, передбачалося увічнення цієї події шляхом побудови каплиці або альтанки на щойно облаштованій нижній терасі.
Михайлівський Золотоверхий монастир, споруджений у тисяча сто восьмому — тисяча сто тринадцятих роках онуком Ярослава Мудрого, київським князем Святополком Ізяславичем. На території, на території монастиря знаходиться Київська православна богословна академія та храм святого апостола і євангеліста Іоанна Богослова. тисяча дев'ятсот двадцять другого року Михайлівський монастир було ліквідовано. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому — тисяча дев'ятсот тридцять шостому роках Михайлівський Золотоверхий собор, дзвіниця та частина інших споруд монастиря були знесені у зв'язку з пріорі-, проектом створення на цьому місці урядового центру. На початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років Українська православна церква Київського патріархату збирає кошти для відтворення собору. Нарешті дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року президент Леонід Кучма видав указ, який визнач-, визначав відбудову Михайлівського Золотоверхого монастиря, е, загальнодержавним пріоритетом. І тридцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року відбулося його офіційне відкриття.
Тому що це моє рідне місто.
Я люблю Київ через погоду.
Я люблю Київ, тому що є найкраща вулиця Хрещатик. Я люблю Київ, тому що це столиця України.
Я люблю Київ за каштани.
Я люблю Київ за його чудові парки.
Я люблю Київ за місцевий відпочинок.
Я просто люблю Київ.
Я люблю Київ за його краєвиди.
Я люблю Київ за людей, бо кияни найкращі.